Ну, в першу чергу хотів би привітати з двадцятип'ятиріччям місцевого самоврядування. сьомого грудня було свято, і воно продовжується. І я думаю, що саме потрібно подякувати в першу чергу тим людям, які дуже довго боролися з дев'яносто другого року, після того, як Україна приєдналася до Європейської хартії місцевого самоврядування, для того, щоб дійсно збільшити можливості повноваження місцевого самоврядування. Для нас дуже важливо... Доброго дня. Для нас дуже важливо...
Пан Андрій Магера.
Да, для нас дуже важливо те, що сьогодні було розуміння абсолютно у всіх українців, що саме дають вибори вісімнадцятого, одинадцятого грудня, або вибори, які пройшли на протязі цього року, або відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Практично йде докорінна зміна системи управління в нашій державі. Від практично централізованої радянської системи управління, коли практично всі рішення приймалися централізовано, без врахування тих проблем, потреб, а можливо і думок, а можливо і рішень, які можуть бути абсолютно вірно прийняті на місцевому рівні. І саме головне, сьогодні ми даємо можливість не тільки такої повсюдності, такої субсидіарності влади, можливості впливати громад на владу, а ще й можливості розвиватися безпосередньо самим приймаючи рішення. Ви знаєте, що в, на п'ятнадцятому році було прийнято рішення про бюджетну децентралізацію, але це не тільки збільшення місцевих бюджетів, це в першу чергу можливість формувати бюджети розвитку не тільки на один рік, а і планувати їх на два, три, п'ять років. І тому дуже багато сьогодні практично місцевих рад, я знаю, що от на ще до Нового року повинна Харківська обласна рада прийняти вже бюджет на дві тисячі сімнадцятий рок, рік, інші повинні проголосувати. І це дає можливість вже планувати. Це дуже важливо, тому що будь-яка стратегія розвитку будь-якої громади безпосередньо, без підтримки фінансової і тих податків, які сплачують платники податків і залишаються на місцях, це неможливо. І тому я би хотів би ще раз сказати про те, що сьогодні вибори в об'єднані територіальні громади – це саме та ключова річ, яка дає можливість безпосередньо управляти не тільки громадою, а й управляти послугами, підкращувати якість взагалі життя українців безпосередньо на місцях. Я би хотів би ще раз згадати дві тисячі чотирнадцятий рік, перше квітня, коли була прийнята концепція реформи місцевого самоврядування. Я тут хочу подякувати нашим експертам. От, і Анатолій Федорович тут Ткачук, який присутній. Я пам'ятаю, ми ще до першого квітня проводили конференцію в готелі України. Якщо ви пам'ятаєте, це було березень місяць, буквально після, через два-три тижні після таких трагічних подій на Майдані. І тоді слово децентралізація прозвучало як такий основний меседж, основний інструмент для того, щоб дати можливість підсилити місцевому самоврядуванню, виконувати свої повноваження і таким чином впливати на прийняття рішень. Після цього уряд, да, прем'єр-міністр підтримав взагалі через уряд концепцію Верховної Ради Володимир Гройсман, і таким чином ця реформа була розпочата. Але я би хотів би ще раз звернутися до виборів, до наступного В неділі, через неділю, коли ми будемо мати такий потужний, я вважаю, що сьогодні виборці будуть підтримувати, будуть приходити на дільниці, незважаючи, що це вже кінець року, і будуть голосувати за своїх місцевих лідерів. Я би хотів би сказати, що на саме цих місцевих лідерів полягає дуже серйозна відповідальність з точки зору того, як потім господарськи, по-господарськи підійти і управляти не тільки громадою, а й фінансами, плануванням територіями, послугою і всім іншим. Тому для нас важливо, щоб люди дуже уважно дивилися, обирали тих найкращих людей, які можуть взяти на себе відповідальність і рухатись вперед. Хочу окремо подякувати Це Ве Ка, яке прийняло рішення дуже довгій боротьбі. Так, і тут присутній пан Андрій Магера, да, який також приймав в цьому участь. Дуже довго ми сперечалися, хоча тридцять одна громада залишилася все-таки без виборів, і ми вважаємо, що тут у нас безпосередньо юридична підстава для того, щоб призначити вибори в цих громадах була. І я думаю, що тут потрібно більше нам співпрацювати для того, щоб все-таки було розуміння, що сьогодні вибори в об'єднаних територіальних громадах – це не просто чергові вибори, а це взагалі зміна системи управління. І тому я думаю, що безпосередньо одинадцятого-вісімнадцятого грудня, коли у нас буде вже триста шістдесят вісім громад в Україні, це вже буде остаточна та безповоротна точка, яку ми повинні пройти. сімнадцятий рік – це буде ключовий рік по реформі децентралізації, по об'єднанню громад, і тому ми додатково закликаємо Верховну Раду, Вікторію Пашнік, яка нас підтримує і так, але в Верховній Раді чомусь в залі немає абсолютного розуміння, що є декілька законопроєктів, які сьогодні дозволять не тільки підсилити об'єднання територіальних громад, а ще й можливості покращити управління і збільшити фінансове надходження до кожної територіальної громади.